Сію сьогодні цинерарію. Дуже мілкі сімена, отакі ось, ось такі ось, бачите? І мені потрібно їх в ґрунт перенести сюди. Потім не заглиблювати <clears throat> ні в коєму разі і закривати, створювати парничок їм. Так. Це такий гарний цвіточок. Звичайно, його вже давно потрібно було посіяти, але я тільки придбала ці сімена. Сію довільно, як мені захочеться. Головне тут в цьому процесі посіву квітів, головне участие. А якщо вийде, то це взагалі буде красота. Так, ось послідня. Чи вона хоч тут? Тут. Так, ось. Все. Все. Ну, хай росте.